Привіт, друзі! Сьогоднішня передача для мене, як для історика за освітою, особливо приємна. Спілкуємося із директором Інституту історії Андрієм Католиком у передачі «Наші люди».
Більшість часу навчального ми проводимо в онлайн-режимі, тобто в інтернеті, в комп'ютері. Студенти все ж таки хочуть живого спілкування і, повірте, вони дуже сумують за оцими нашими зустрічами на парах, коли можна задавати, як кажуть, очі в очі питання викладачу. Відбувається такий процес європеїзації історії України. Тобто історія України наближається до європейської, європейська до української. Ми не маємо вже в навчальних планах таких предметів, як історія Росії, історія Білорусі. Дійсно, зараз ситуація дуже важка, потрібно прилаштовуватись до нових умов, які виникли після повномасштабного вторгнення. Але навчальний заклад працює в змішаному форматі. Працюють всі освітні програми, які в нас є, а їх в Інституті історії на сьогоднішній день налічується 11, плюс програми з підготовки докторів філософії, аспірантури. Всі програми забезпечені нормальним кадровим потенціалом. На сьогоднішній день в інституті працює 56 штатних працівників, серед них 11 докторів наук, професорів, всі інші доценти. І відсоток забезпечення кадрами у нас один з найвищих в університеті. Тому ми знаходимо можливості працювати зі студентами як онлайн, так і офлайн. Онлайн використовуємо різні платформи. У нас в інституті і в університеті офіційна платформа – це платформа Moodle, але використовуємо і інші ресурси, які доступні студентам, і паралельно практикуємо заняття в аудиторіях. В аудиторіях, як правило, проводяться конференції, якісь практичні заняття, які потребують відповідного обладнання і відповідна структура заняття, яка передбачає саме роботу в аудиторіях. Але, на жаль, це потрібно констатувати, більшість часу навчального ми проводимо в онлайн-режимі, тобто в інтернеті, в комп'ютері. Як на мою думку, це великий мінус, тому що студенти все ж таки хочуть живого спілкування. І, повірте, вони дуже сумують за оцими нашими зустрічами на парах, коли можна задавати, як кажуть, очі в очі питання викладачу, і щоб оця дискусія, вона набувала різних відтінків. Інтернет – це інтернет. Іноді ми навіть маємо таку проблему, коли група працює, але ми бачимо з групи з 20 студентів на екрані лише двох, а інші ховаються за темними вікнами. І це теж певний дисбаланс, і це призводить до того, що, як на мою думку, ефективність від навчального заняття знижується. Рівень кваліфікації, я не скажу, що він падає дуже відчутно, але Виходячи з того, що, я повторюю, онлайн-заняття, вони не дають той продукт, на який ми розраховуємо, іноді це може бути відчутно. Ну, наприклад, практична підготовка. Є певні навчальні дисципліни, які передбачають все ж таки роботу в аудиторіях, наприклад, методика навчання історії, педагогіка. Тут є проблема. Але от з точки зору опанування теоретичних дисциплін, історичних, тут я не помічаю зниження кваліфікації студентів. Єдине, що ми все ж таки розраховуємо на студента, який має відповідний інтелектуальний багаж, щоб навчатися в Інституті історії. Сьогодні до нас приходять непогані студенти, але ви самі розумієте, враховуючи освітні послуги, які надаються в державі, багато хто виїжджає в центри, Київ, Одеса, Львів, Тернопіль. І тут залишаються ті, які з різних причин, там, фінансових причин, сімейних обставин, залишаються тут. Не завжди ці студенти мають високі знання з історії та інших дисциплін гуманітарного циклу, на що б ми хотіли розраховувати. Тому деякі заняття навчальні, вони, можна сказати, проводяться в такому середньому форматі для середнього студента. Справи, слава Богу, нормальні. Завдяки нашому ректору Шеремету Олегу Семеновичу, нашому творчому колективу університету, ця ідея не була, як кажуть, покладена в шухлядку. І факультет, філологічний факультет, взяв під опіку цю освітню програму. І починаючи вже з наступного навчального року, 2024-2025, університет буде набирати магістрантів на освітню програму «Журналістика». Тобто я не помилився, ми відкрили журналістику, але не в Інституті історії. Але все одно ми одна сім'я. Я дуже радий за моїх колег-філологів, що нарешті, тому що це була, знаєте, не те, що пропозиція Інституту історії, це було побажання багатьох випускників інституту і університету в цілому, щоб відкрили нарешті цю спеціальність. Тому що у нас багато талановитих журналістів, багато тих, хто хоче займатися журналістикою. І ми маємо тепер можливість, але в магістратурі, без першого рівня бакалаврату, опанувати цю прекрасну освітню програму. Там працюють фахівці дуже високого рівня. Наскільки мені відомо, навіть будуть залучати професійних журналістів, відомих в місті Чернігові, області і не тільки, які будуть там викладати певні навчальні дисципліни. Тому ця освітня програма перспективна. Якщо потрібна буде допомога Інституту історії, ми залюбки надамо професійну допомогу в будь-якому зрізі. Радикальних змін ми не помічаємо. Тобто програма залишається україноцентрованою, програма загострена на історію України. Єдине, що тут набуває іншого контексту, ви знаєте, із зрозумілих нам причин, загострюється питання вивчення тем національно-визвольної боротьби, питання Другої світової війни, питання російсько-української війни.
Оці блоки тем і ці розділи, вони набувають іншого значення, іншого наповнення і за змістом, і за емоційним сприйняттям цього матеріалу. Але радикальних таких змін, поворотів, які б, знаєте, зводились до того, що ми викидуємо цілі періоди історії, ми такого не помічаємо. Звичайно, деякі теми можуть бути розгорнуті більше, деякі менше, але оцей хронологічний ряд, оцей логічний ряд вивчення історії України, всесвітньої історії, він продовжує традиційно йти поряд. Тобто ми вивчаємо історію України паралельно з історією всесвітньою, ну, якщо взяти сьогоднішні реалії, з історією Європи. Тобто я б так би, ну, якщо можна так висловитися, сказав би, що відбуваються такі процеси європеїзації історії України. Тобто історія України наближається до європейської, європейська до української, тому що, ну, ми європейська країна, тому от це забарвлення, воно набуває зараз такого більш яскравого змісту. В той же час, якщо брати навчальні програми Інституту історії, то ми не маємо вже в навчальних планах таких предметів, як історія Росії, історія Білорусі, теж з відомих вам причин. Але з'являються інші предмети, наприклад, розширені теми з вивчення країн Центрально-Східної Європи, Польщі, Словаччини, Угорщини, Чехії, тобто країн наших сусідів, які є сьогодні нашими партнерами у боротьбі з російським агресором. Тому оцей блок, він розширяється. Ми, звичайно, намагаємось ці контакти встановлювати. Ми працюємо над цим. В нашому інституті є відповідний сектор науковий з міжнародної роботи. Гуманітаристика розвивається, але поки що ми, як кажуть, пробиваємо ці шляхи в певних напрямках. У нас зараз є непогані поки що такі стосунки на рівні ділових, без підписання якихось довгострокових контрактів, договорів з Латвійською Республікою. Нещодавно наша делегація з Інституту історії повернулася з відрядження з Латвії. Маємо контакти з Польщею, з певними університетами, але знову ж таки повертаюся, це поки що на рівні таких ділових напівпрофесійних відносин, які, я думаю, згодом переростуть в більш професійну якісну роботу. Крім того, у нас проводяться тематичні конференції, де задіяні представники інших держав. Наприклад, навіть тієї ж Угорщини. Навіть от, якщо взяти наш викладацький потенціал, у нас багато викладачів працюють за кордоном, проводяться спільні міжнародні конференції з італійськими спеціалістами та іншими країнами Євросоюзу, не тільки Італія. Тому все це набуває поки що таких форм експерименту, але на майбутнє, я думаю, це оформиться в конкретну форму з конкретними договорами, і головне, щоб ці договори мали конкретний план реалізації не тільки на словах, а й в конкретних діях. Поки що, ну, в мене складається таке враження, ми більш зацікавлені в їхній історії, ніж вони в нашій історії. Тому оця пропаганда української історії, популяризація наших традицій, нашої історії, сьогоднішньої історії. От взяти період цей з 22 по 24 рік, що цікавить Європу, це той період окупації наших земель російськими загарбниками, коли наші студенти збирають цей фактичний матеріал, науково його обробляють і передають туди. Тобто вони бачать ці конкретні свідчення злочинів російської армії, ставлення російської армії до місцевого населення. І, як на мене, це корисна робота. От саме тут зацікавленість зарубіжних наших партнерів проявляється на 100%. А так, я думаю, на майбутнє ми будемо тільки цей спектр розширяти, збільшувати. І сподіваюся на плідну роботу. Інститут історії, слава Богу, розвивається. Незважаючи на такі складні сьогоднішні обставини, іде рух вперед, і мене це тішить, і тішить моїх колег. На сьогоднішній день в інституті працює багато освітніх програм, але є і нові програми, які дуже подобаються студентам. Наприклад, нещодавно була відкрита освітня програма «Історія та міжнародні сучасні практики». Гарантом цієї програми є Соломина Тетяна, це спеціаліст нашого інституту з міжнародної історії, з міжнародних відносин. І ця освітня програма готує саме тих спеціалістів, які потрібні для роботи в консульствах, дипломатичних представництвах. Тобто програма «Історія та археологія» набуває іншого забарвлення, вже міжнародної історії. І студентам це цікаво, і, я думаю, ця програма має перспективу і на подальший розвиток теж. Відкриті програми, вони існують давно, але те, що теж цікавить студентів, це програма політологія, соціологія, релігієзнавство, право. Право. Єдине, що право ми маємо поки що бакалаврат, але в майбутньому, я хочу це засвідчити на 100%, ми будемо працювати над відкриттям магістратури права. Я думаю, що вже наступний навчальний рік, не цей, а наступний, він буде мати і таку освітню програму – право, магістратура. Крім того, в нашому інституті працює дуже багато науково-дослідницьких центрів. Чому я кажу дуже багато? Тому що інститут невеликий, але на сьогоднішній день 7 науково-дослідних центрів тут працює. Науково-дослідний центр з археології, з релігієзнавства, краєзнавства, гендерних європейських студій. І нещодавно ми відкрили науково-дослідний центр з історії педагогіки і педагогічної інноватики, а також консультативно-супервізійний центр психолого-педагогічної допомоги здобувачам освіти. Тобто цей центр буде надавати, наголошую, не тільки психологічну, а й юридичну підтримку нашим студентам.
У нас прекрасні студентські традиції. Незважаючи на воєнне лихоліття, у нас продовжують існувати такі конкурси, як «Кліо відкриває таланти», презентація першого курсу. Студенти спілкуються, їм є чим займатися, окрім науки і навчання. Тому тут я хочу і подякувати нашому студентському активу, студентській раді. Вони хочуть жити, незважаючи на війну. І інститут надає тут широке поле можливостей. Це і заняття спортом, заняття, окрім історії, іншими дисциплінами. До речі, ми, як Європейський інститут, пропонуємо студентам вільну навчальну траєкторію. Тобто студенти, окрім тих дисциплін, які ми можемо їм запропонувати, можуть самостійно обирати інші дисципліни в рамках освітніх програм. Є загальноуніверситетський каталог дисциплін, будь ласка, обирають. Є наші дисципліни, причому дисципліни дуже цікаві. Ну, я назву хоча б одну: історія української кухні. Тобто є академічні дисципліни, а є ті, які от заземлюють науку до української кухні. Широкий спектр, широкі можливості. Я буду дуже радий, якщо наш студентський колектив буде тільки поповнюватись. На сьогоднішній день в Інституті історії тільки уявіть, навчається, якщо взяти і бакалаврів, і магістрантів, і аспірантів, 500 здобувачів. Віковий розріз у нас дуже різноманітний, і хочу нагадати, що в Україні, слава Богу, існує освіта для дорослих. Тому ми маємо як і молодий контингент студентський, так і дорослий контингент, який традиційно більш представлений на старших курсах, це освітні програми магістратури. Тому є і молоді студенти, є студенти середнього віку, і, як на мою думку, це тільки збагачує наш навчальний процес, тому що ми спілкуємося з різними віковими групами. І таким чином, у такий спосіб ми стаємо більш професіоналами, тому що працювати лише з молоддю – це дуже класно. Але середній вік, він теж вік, який заслуговує на повагу і, як казали в давнину, вік живи, вік навчайся. Тому ніколи не пізно навчатися, і ми запрошуємо всіх, будь ласка, до стін нашого навчального закладу, здобувайте освіту, ми допоможемо, і все буде добре.
Друзі, не забувайте навчатися щодня, а також підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте, якщо сподобалося відео.